До контексту тої війни, яка ведеться проти України Володимиром Путіним та російською армією проти незалежної країни Україна. Війна, яка сталася і розпочалася рік тому, активісти з культурної та наукової спільноти поділяться своїми думками та висловлять підтримку українським громадянам з поміж усіх країн Європи. І для учасників цього заходу було надзвичайно важливо висловити свою підтримку народу України. Ми бачимо Софія, Бухарест, Гданськ, Рим, Брюссель, Берлін і Париж. І хочу привітати шановних Тетяну та Костянтина та всіх тих, хто долучився до нас з Києва. І ми хочемо подякувати всім залученим установам. Кризовий медіа-центр особливо допомагав. Це також включає інших партнерів, це Організація з підтримки демократії у Європі, яка розташована в Польщі, та інші установи, які надавали логістичну підтримку. Паризька агенція для митців у вигнанні. І я маю вести цей захід, який триватиме до десятої. І у нас буде приблизно тридцять доповідачів декількома мовами. Також у нас буде синхронний переклад і коротке резюме буде опубліковане в чаті. Давайте відкриємо наш захід, і я хочу передати пану Олексію слово, який пояснить більш широко тему нашого сьогоднішнього форуму. Дякую, Матью. На жаль, немає звуку від доповідача. Перепрошую за всі технічні деталі. Іноді можуть бути сторонні шуми. Не завжди легко виступати на подібному форумі, де об'єдналися більше десяти держав, навіть з Бразилії в нас є доповідачі, тому вибачте, якщо будуть якісь технічні питання. Україна – це осередок культури та опору.
Це екран, і це як шепіт, так і крик, крик болю, залежить е, від ситуації. Під час миру культура шепоче е, у музеях, бібліотеках. Цей шепіт – це шепіт минулого, який має нас заспокоїти. Але під час війни культура – це крик, крик болю від війни, скрик Гої у сценах війни, крик Пікассо у Герніці, крик Мандельштама та інших поетів. Нам треба зрозуміти дві концепції. Це культура війни і культура під час війни. Культура війни – це визначення культури, яке використовує Путін. Вона ґрунтується на його самоідентифікації і самоідентифікації Росії навколо ідеї війни. А культура під час війни – це культура опору. Коли Путін нападає на Україну, знищує, намагається знищити українську культуру, українську ідентичність, і як всі диктатори переконалися, культура чинить опір будь-якій диктатурі, будь-якому диктату треба реагувати як культурні агенти, як культурні амбасадори. Ми маємо підтримати Україну, також тому, що Путін загрожує і нам. Тому культурна підтримка України не має бути маскою. У багатьох західних містах проходять концерти української музики, виставки української е, культури. Але цієї культурної реакції недостатньо. Культура має е, інтенсивно тиснути на громадську думку, яка, в свою чергу, має тиснути на владу. І цей крик культури має тривати день і ніч, не даючи спокійно заснути в той час, коли руйнуються міста, депортуються діти, гинуть діти, відбувається геноцид. Культура має кричати про ці злочини.
Доки триває війна, не можна бути глухими і сліпими. Культура не є приватною. Культура – це явище публічне, загальносуспільне, як політика. І культурна боротьба невіддільна від політичної і військової боротьби. Культура – це не приватне явище, це явище спільне. І культура також взаємопов'язує минуле і дійсність. Це як пам'ять, яку хоче стерти Путін, як українську, так і європейську, так і опір такому знищенню. Культура – це те, що лишиться наостанок. Це е, є інструмент свободи, і ми маємо діяти як вільні люди. Культура – це є пожежна тривога. І у Європі зараз пожежа, треба бити на сполох.
Of this alarm.
Ми маємо, саме ми маємо це робити. Мені дуже приємно зараз передати слово пану Костянтину Сігову. У Києві ми організовували спільний симпозіум з Провансом, і пан Костянтин відвідав його. І спільно ми задумали цей сьогоднішній захід на річницю нападу на двадцять четверте лютого і здійснили цей задум. Пане Костянтине, вам слово. Вітаю всіх, шановні колеги. Я почну українською і потім згодом перейду на англійську. Я вважаю, що на сьогоднішній день надзвичайно важливо бути згуртованими.
Для нас всіх особливо важливо привітати громадян України, громадян Європи, громадян всього світу. Ви знаєте, що сто сорок одна країна в ООН проголосувала за резолюцію, яка засуджує Росію і вимагає негайного виведення військ з всієї території України. Тільки шість країн були проти. Що це означає? Що не тільки Захід, а е, вся родина людства вимагає цього. Ми пригадуємо загальну декларацію прав свобод, вона була прийнята в Парижі, в Європі, але вона адресована всім членам людської сім'ї і засуджує варварські акти, що обурюють совість людства. Отже, коротко кажучи, війна Росії проти України є обуренням совісті всього людства, і Росія воює з людством, і тому це факт не лише конфлікту з Заходом, а з усіма членами людської сім'ї. Отже, культури і Європи, <clears throat> України, всіх країн нашого континенту і всього людства ми запрошуємо до нашого форуму. Uh, <clears throat> I say that uh, it's so important
Тому я кажу, що для нас, для всіх громадян України, для всіх громадян Європи, для людства в цілому важливо підкреслити, що сто сорок одна країна, у, член ООН, представлена на Генеральній асамблеї, підтримала резолюцію, яка засуджує Росію і вимагає негайного виведення її військ з України. Лише шість країн виступили проти, включаючи саму Росію. Тобто війна ведеться не проти Заходу, а проти людства в цілому. Якщо ви пам'ятаєте універсальну декларацію, загальну декларацію е- прав людини, яка об'єднує всіх е- членів людської родини, скажімо так, е- вона засуджує всі е- злочини, які е- викликають гнів та е- відразу людської спільноти. Росія веде війну не з Заходом, не з Україною, а з усім світовим співтовариством. І роль культури зараз згуртувати суспільство для того, щоб висловити солідарність.
культури Європи і світу. І сьогодні я запрошую зараз до слова Софію Андрухович, видатну письменницю, дуже важливий голос Києва, голос України. I would like to invite now Софія Андрухович, a
Хочу надати слово пані Софії Андрухович, одному з провідних е, літераторів та голосів України. Е, вона долучається з Києва. Е, вам слово.
Центрі Європи, а відтак і про її культуру у світі донедавна мали хіба приблизні уявлення. Так не можеш розгледіти розмиту зграю рибин у темній воді. Погляд зіслизував, немов над сотнями тисяч кілометрів навис густий туман, або ніби уздовж кордонів вилаштовано хитру систему кривих дзеркал. Зрештою, це навіть не метафора. Оце завжди було відомо. Історія України складна і кривава. Українці – жертви в лабетах імперій, а українська культура, з огляду на це, не мала можливості розвиватися у логічний плинний спосіб, як це відбувалося в більшості розвинених країн.
Але якщо прислухатись до звуків серцебиття довжиною в багато століть, стануть помітні не тільки тахікардії та періоди коми. Може, українська культура цікава і важлива якраз оцими своїми вимушеними рваними особливостями, стрибками з небуття в жагучий розвиток, доведеним до абсолюту еросом після заподіяного безліч разів танатосу.
კი. всё, აგერა.
Може, її таємниця в цих палахких надолужуваннях, в епоху щедрого українського бароко наздоганяти ренесанс, під час повноводого романтизму дотягувати просвітництво, в епоху модернізму закладати всі вищеназвані тенде... вищеназвані течії плюс класицизм, додаючи їхні прояви до сміливих пошуків і експериментів, здійснюваних під звуки розстрілів. Щойно режими впадали в сплячку або починали чубитись між собою, щойно надходили відлиги, як тут же виникали середовища, що аж рясніли яскравими постатями, небувалими фактурами. Чим можна пояснити таку кількість багатовимірних особистостей на різних етапах української історії? Їх було безліч. Тих, хто поєднував у собі відразу кілька професій, занять і обдарувань. Їхні апетити до активності видаються аномальними. З такою пристрастю навіть сексом займаються не всі. Кожен немов уміщав у собі діяльність десятка людей або навіть двох десятків. Половини з тих, яких уже заморили в царських в'язницях, а половини яких згодом розстріляють у Сандармоху. І не лише діяльність. Здавалось, більшість із них проживали відмірене їм інтенсивніше, немов отримали в спадок насолоду і біль тих, хто не зміг їх засвідчити. Леся Українка створила тисячі сторінок творів у десятках жанрів – поетичних, прозових, драматичних, епістолярних. Вона перекладала, адаптувала світові сюжети, експериментувала, збирала фольклор. Створене нею століття тому досі дихає свіжістю, вражає, смішить і ранить. Її мама, Олена Пчілка, була не лише письменницею, меценаткою, перекладачкою, етнографкою, публіцисткою, громадською діячкою і феміністкою, але й народила одну з основних українських письменниць, а також інших письменників, які водночас були фізиком, лікаркою, музиканткою, агрономом, мемуаристкою. Дядько Лесі Українки Михайло Драгоманов був публіцистом, істориком, філософом, економістом, літературознавцем, фольклористом, громадським діячем, засновником українського соціалізму. Микола Зеров, який від імені українського студентства виголошував промову на похороні Лесі Українки, був поетом, літературознавцем і критиком, полемістом, професором, майстром сонетної форми, перекладачем античної поезії і творцем канону української літератури.
Його приятель Віктор Петров, письменник, філософ, соціальний антрополог, літературний критик, археолог, історик, культуролог. Я назвала лише кілька найвідоміших прикладів, але перелічувати можна днями. Їхній творчий шал часто густо мав на собі певний відбиток наївності. Не тільки творення нового, але й надолужування знаних світові жанрів і течій здавалися винайденими саме ними, українськими авторами. Як же могло бути інакше після численних втрат набутого раніше, після історичних розривів, розверзнутих проваль забуття? Вони знову вперше творили, винаходили ренесанс у часи бароко, просвітництво під час романтизму. Вони продовжують їх винаходити і зараз, так само як реалізм, класицизм, екзистенціалізм, сюрреалізм, постмодернізм. Це стосується не лише культури. Ось і знову з дві тисячі чотирнадцятого року українці послідовно демонструють, що речі, які давно вже видавалися врешті світу нудними абстракціями, мають насправді фізичний вимір, практичні вияви. Ба більше, свобода, гідність, життя, вибір, єднання – все це найнагальніші і найпідставовіші блага, що в буквальному сенсі пульсують кров'ю. Поняття, які існували, скільки існує людство, раптом виявилися знову винайденими українцями. Вони не означають нічого надмірного, нічого зайвого, нічого величного чи пафосного. Йдеться про людину, завжди лише про людину, про її крихкість і слабкість, про зворушливість, наївність і пристрасть, про силу, про потребу бути з іншими людьми. Український поет Олег Лишега, який голими руками ловив пстругів, щоб тут же випустити їх знову в річку, писав: «Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короп, той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і є для того, щоб колись бути впійманим, раніш чи пізніше. Але ж ти, людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи ті не такі, цілі століття повільно осідають їхні зграї, полохливі і темні. Вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття давно поспішає услід. Торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий, але ж ти, людина, не відчаюйся, ти проб'єшся. Поки не пізно, бийся головою об лід. О, прекрасний, неозорий, засніжений світ. Thank you so much.
Thank you so much.
Дякуємо.
І хочемо наступне слово дати українському філософу, президенту пен-клубу Володимиру Єрмоленку. Я би хотів також ще нагадати всім, що у нас є переклад англійською в чаті, і всі можуть е, читати і слідкувати, що в нас відбувається. На жаль, французької перекладу немає. І перепрошую, слово пану Володимиру Єрмоленко. Дякую, шановні колеги, за цей захід, за цей міжнародний форум. Дякую за організацію такого міжнародного форуму.
Ви можете побачити його резюме на екрані, я сподіваюся. І зараз я просто з вами поміркую. Мені здається, коли ми говоримо про культуру, то без сумніву культура не є чимось таким, що, що відчуває себе природно у війні. Війна дуже чужа для культури. Культура – це про створення, а війна – про знищення. Але з іншого боку, культура для мене була завжди якоюсь боротьбою зі смертю. Е, і я намагався, насправді, зараз, коли я дивлюся на свої власні книжки, постійно це повторювати. І так виходить, що сьогодні ми це відчуваємо, можливо, навіть гостріше. Без сумніву, війна – це передусім зустріч зі смертю, з болем, але це також е, боротьба з болем, зі своїм власним болем. Не всі е, цю боротьбу виграють, і це дуже складно виграти цю боротьбу з болем. Але культура з'являється тоді, коли ти говориш з цим болем, коли ти, е, коли ти не вдаєш, що світ такий прекрасний, гламурний, гладкий, без подряпин. Тому в культурі є завжди оцей момент е, народження, нового народження, відродження, про яке Софія говорила. І мені здається, що коли, власне, вся цінність історії культури полягає в тому, що це така хитрість людини, це така спроба обхитрити смерть. Коли ми читаємо авторів, яких давно з нами немає, а ми сьогодні вже цитували Вальтера Беньяміна, Ганну Арендт, це ті люди, які продовжують певною мірою жити, бо їхні думки живі. І завдяки їхнім думкам ми можемо жити теж, ми можемо повніше жити.
Завдяки музиці тих людей, які вже не з нами, ми можемо повніше жити. Я не знаю, чи було би повне моє життя без таких людей, яких давно немає, на кшталт Баха, чи Шопена, чи Лисенка, чи Леонтовича. І ви знаєте, українська культура, вона, мабуть, більше за інших стикалася з цією жорстокою смертю. Коли ми дивимося на наших письменників і письменниць, дуже багато з них померли молодими не своєю смертю. Коли ми думаємо про таких людей, як Валер'ян Підмогильний, який пише свій, свій роман «Місто», йому було двадцять шість чи двадцять сім років десь так. Ви розумієте, що це довершений твір. Просто далі його вбили. Коли ми читаємо Миколу Хвильового, який покінчив з собою в тридцять третьому році, тому що далі неможливо було жити. А це теж людина своїх тридцяти з чимось років. Коли ми навіть думаємо про таких людей, як, які нібито продовжували жити, але яких зламали, на кшталт Павла Тичини чи Юрія Яновського, майстер корабля, це шедевр, теж двадцять шість двадцять вісім років людина написала. Ми розуміємо, що цей діалог зі смертю, він якийсь такий особливий в українській культурі. Але це не тільки діалог зі смертю, це оцей, ця можливість пройти через смерть, як пройти через вогонь. Можливо, це і є первинне значення слова культура. Воно дуже а, аграрне, воно дуже ботанічне. Культура – це про проростання, культура – це про долання зими, культура – це про зелень цієї весни. І є дуже багато елементів української культури, які стали глобальною культурою, наприклад, той самий Щедрик, Carol, Carol of the Bells, який є піснею про весну, про відродження, про народження маленьких ягняток. Це дуже важливий елемент української культури, це занурення в, можливо, деякі дохристиянські символи, які, без сумніву, мають оцей процес з постійним доланням смерті, доланням зими. Так от, коли ми думаємо, наприклад, про культуру ХХ століття в Україні, головне слово, яке з'явилося, це слово «розстріляне відродження», але це все ж таки відродження. Так, це відродження було розстріляне, тобто воно було не до кінця відродженням, але цю енергію відродження ми маємо в собі, і вона повсякчас до нас поверталася.
Але навіть якщо ми подивимося на століття перед тим, я постійно згадую, як український письменник Євген Маланюк описує появу Шевченка, нашого великого поета і художника. Він його описує якраз як боротьбу, як повстання проти смерті, як щось, якесь диво, яке з'являється посеред пустки. Цей елемент, мені здається, дуже важливий. І Софія говорила про бароко. Бароко – це наша велика епоха, дуже важлива для, для української культури, але для бароко головна метафора – це метафора світла посеред темряви. Це оцей стиль к'яроскуро, коли раптом з'являється цей спалах світла посеред темряви. І що мене, наприклад, дуже інтригує, це те, що Шевченко художник пише якраз в цьому стилі. І пише він тоді, коли він на засланні, коли він фактично його царський режим відсилає в смерть, коли він десять років проводить а, на, на, біля Каспійського моря. Малюючи в стилі к'яроскуро, малюючи оцих от е, людей, які його оточують. Тому я думаю, нинішня війна, з, з одного боку, вона дуже трагічна, з іншого боку, вона не застає нас зненацька, тому що наш ейдос української культури – це бути в такому якомусь дивному, дуже складному діалозі зі смертю. Діалозі зі смертю ви це можете відчути в українських народних піснях, де дуже багато е, трагедій, але водночас дуже багато ніжності, де смерть завжди постає дуже спестливими такими димінутивними суфіксами. Рибонько, серденько, дитинонько і так далі. Я в серці маю те, що не вмирає, сказала Леся Українка, яку е, е, Софія вже цитувала. І я думаю, що Леся якраз це без сумніву та фігура, яка нам теж демонструє це чудо проходження через смерть. Я думаю, що українці тут дуже сильні, саме тому ми навіть на цю війну дивимося настільки з відкритими очима. Звичайно, це тільки метафора. Ми розуміємо, що смерть – це смерть. Це смерть, це втрата близьких, це втрата домівок. Культура лише допомагає, можливо, трішечки загоїти рану і допомагає зберегти те, що ворог хоче вбити. Але я думаю, що ми цьому, цього йому не дамо. Дякую.
Um, now we will pass to uh,
Дякую. І зараз в нас буде музичний момент з Леонілем Юнсо, який є одним з українських біженців. Це пісня, яка називається «Україна». Автор Тарас Петриненко, якщо я правильно вимовляю прізвище. І ми хочемо приділити цьому десять хвилин. Надалі в нас буде також виступ флейтиста.